На різні групи ґрунтів, на такі на супіщаніші беру більш пластичні гібриди, більш адаптивні, а на чорноземи туди вже більш інтенсивні гібриди беремо. Ну і плюс вже стараюся планувати по сроках посіву, з чого починати посів, знову ж таки, які гібриди як реагують на ранній посів, на умови посівної, які оптимальні сроки, які сроки можна більш пізні, а які гібриди більш ранні сроки, то беремо, мабуть, відсотків до 20 стараємось брати цих гібридів, щоб розпочати посів раніше.
Перш за все, це стійкість до хвороб, стійкість відповідно до вовчку, бо це, напевно, топ-1 проблема для всіх аграріїв, які вирощують соняшник. Вовчок – це неминуча проблема, від якої ти нікуди не втечеш. Далі рентабельність, врожайність береться, в принципі, з усіх регіонів, і ти вже дивишся собі. Може, в тебе в регіоні вирощувався цей гібрид, дивишся також врожайність. Ну і, я кажу, до єдиного цілого це все зводиш і отримуєш якийсь 1, 2, 3, без різниці, скільки ти там вибереш гібридів соняшника.
При виборі ми звертаємо на продуктивність, також щоб була гарна стійкість від хвороб.
Ми висіваємо у себе вже неоднократно демополе вашої компанії і плюс ще деяких компаній. Вибираємо з власних уже дослідів найкраще і приміняємо в себе в господарстві. Поки, я так вам скажу чесно, руку ложу на серце, то Сингента в цьому плані лідирує.